Буду пересаджувати квіти з великих горщиків. Змінимо зараз землю, бо рослини росли років з 10, кажуть хазяїва, в горщику ніколи не пересаджувались. Тут навіть уже ось коріння згнило. Вперед, Наталка, до праці. Бачите, скільки коріння? Йому просто тут тісно, в самому горщику вже коріння переплелося, тому треба вже явно і підлікувати рослинку, і додати землі, бо землі навіть немає в горщику. Є пісок, перліт, керамзит і універсальний ґрунт. На дно насипаємо керамзит. Смішуємо універсальний ґрунт із перлітом. Добре, треба продивитися корні, убрати, якщо є щось гниле. От. Ну і, звісно, їх треба укоротити. От я зараз його поставила і так приподніму і засиплю все землею. Ну, не хватило трохи землі, ми докупимо і досипемо. Але виглядає так. Бачите, я поміняла.